Вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, третє листопада, і ми з вами по ринку в цілому дивимось активи наші, фундамент, і починаємо, в принципі, з нього. І так, в рамках цього тижня, ну, по-перше, хочу зазначити, що американці вже перевели свої годинники на одну добу, на одну годину також назад, тобто перейшли на зимовий час. І тепер всі новини, які можуть виходити по Америці, вони будуть виходити в звичайний для нас час, це о пів на четверту, ну і далі пішло по графіку. Тому фондовий ринок так само вже відкривається в звичайний час о пів на п'яту. Тобто, якщо минулого тижня ми говорили про фондовий ринок, він працював з о пів на четверту до десятої години вечора, то тепер він працює з о пів на п'яту до одинадцятої години вечора. Тобто це вже враховується, це звичайний для нас з вами час, який ми звикли спостерігати. Це така перша поправка. І так, по фундаменту, що в нас є в рамках цього тижня? Ну, по-перше, що виходило вночі в Австралії, первинні дані по розширенням на будівництво. Коротше, ринок нерухомості, будівничий, місячні дані не цікаві. Звичайно, я вам вже казав минулого тижня, звертаємо увагу на дані річні. В Китаї виходив виробничий індекс ділової активності, бачимо, ну, трохи погіршення з попередніми показниками, навіть з прогнозами. Мексика, чому, а, це вже, це вже буде ввечері, ну, ввечері, о, після обіду, да? Тобто ми бачимо, на Європі ніяких подій немає. Мексика дає о другій годині дня ділову о, впевненість. Канада дає індекс ділової активності, P M I, ось цей показник, да, ви бачите, в виробничому секторі він, це в Америці, помічений важливим і, в принципі, є, є час публікації, відповідно, очікуємо цю новину. А, ну, ми бачимо, що новина важлива, тому, можливо, американський долар тут якусь нам дасть певну волатильність. Не б сказав би, що там якась глобальна, да, буде ліквідність, точніше, волатильність на ринку, але в моменті може там десь щось потрусити. А, ну і, в принципі, все на сьогодні. Виступи губернатора Банку Канади. Ну, коротше, це виступи окремих осіб, це не є голови банків, і вони ніякої нам погоди не е, дають. Тому в цілому день сьогодні лайтовий, як зазвичай в понеділок в цілому ринки е, взагалі такі мляві, е, ледве-ледве розкачуються після вихідних. Тому, як правило, понеділок – це такий день розкачки, можна взагалі нічого не робити або е, придивлятись, шукати якісь моменти, можливості для подальшої торгівлі. Ну і бачите, самі по фундаменту нічого в нас немає.
А завтра, четверте число, рішення Р Б А по відсотковій ставці. Банк Австралії дає нам ставку. Бачимо, що прогнози без змін. Давайте подивимось в цілому на Банк Австралії, що там і як у них було зі ставкою. А, ну, зміна, остання була зміна у серпні цього року, потім бачимо без змін у вересні. Прогнози. Прогнози нам дають зниження аж в кінці року. Тобто ось це найближче, найближче засідання, яке відбудеться завтра, очікується, що воно буде без змін і єдині зміни, там зниження можливі в грудні. А єдине, що, ну, пам'ятаємо, да, що виступ, точніше рішення по ставці, воно потім супроводжується виступом голови банка відповідного, да, де ставку змінюють. А, тому тут важлива сама риторика по грошово-кредитній політиці, що саме розкаже Буллок на своїй прес-конференції, і потім вже від цього будуть відштовхуватися. От бачите, прес-конференція, тобто ми бачимо о п'ятій годині ранку, точніше п'ята тридцять ранку, саме рішення по ставці, потім шоста тридцять ранку прес-конференція. <clears throat> Тому тут, звичайно, ну, це треба враховувати в свої позиції, якщо вони у вас є, а, і вже потім треба відштовхуватися від самої пресухи, що вона розкаже там тут на пресухі сам Буллок. А потім бачимо Європа, виступ президента Є Ц Б Крістін Лагард виступає о дев'ятій сорок, одинадцятій сорок п'ять. Коротше кажучи, буде виступати. Пам'ятаємо її останні виступи, нічим цікавим для євро не завершились. По євро тут, в принципі, все, ну, скажімо так, до цього виступу, який буде завтра, все зрозуміло. Європа ставки залишає без змін і очікується, що на протязі двох років вони мінятись не будуть. Виступ голови банку, як би там не було, це є важлива подія, тому тут треба також, можливо, простежити. Далі виступ, ну це виступ одного з членів Ф Р С. Мексика, індекс ділових, індекс довіри е, споживачів. Ну, кому цікаво, можливо, мексиканський долар торгуєте, простежте. Звіт про фінансову стабільність Р Б Н З, це буде о десятій годині вечора. Тобто знову бачимо, дивіться, Європа без подій. Ну, взагалі, ну, окрім Лагард, Британія без подій. І вже нічні, нічні новини, да, ми бачимо десята година вечора, Р Б Н З, це Банк Нової, Нової Зеландії. Ну, це знову ж таки звіт про ту про, е, виконану роботу, яку виконували там, як правило, піврічні звіти вони зазвичай. А, тому тут, в принципі, все, що могло б бути, воно вже зроблено. І це просто звітність е, перед, ну, перед публікою. Да? А відповідно, ну, можливо, якісь питання можуть бути, можливо, будуть питання відповіді, і десь тут, можливо, щось пролунає цікавого. Тому, як би там не було, да, ну, напевне, треба закладати в позиції. Зміни запасів, запасів нафти по штатам. Ну і, в принципі, все ми бачимо зміни зайнятості, рівень безробіття по Новій Зеландії ще буде опублікований. А Штати без новин, все, в принципі, зрозуміло.
Далі, е, середа. Значить, промисловий індекс групи I. Не зрозуміло, що це за показник. Ну, кому цікаво, можете почитати. Японія, протокол засідання по грошово-кредитній політиці. Знову ж таки, ну тут, напевно, я пос- я почитав би, да, коли буде цей протокол опублікований, треба зрозуміти, що там взагалі, тому що Банк Японії на останньому засіданні, давайте, якщо я не помиляюсь, ставку вони не змінили, ми якось пропустили. А, да, вони, бачите, залишили її без змін. І прогнози, які тут нам. Ми ж пам'ятаємо, чому тут взагалі цікава Японія, тому що попередня, попередній уряд і е, риторика була яструбиною. Тобто японці намагали, ну, намагалися, а піднімали ставки, і плани в них були далеко граючі. Ми бачимо ось аж сюди, бачите, двадцять шостий рік по півтора відсотки, тобто плани такі далеко граючі і яструбині. Зараз там новий прем'єр. І, відповідно, вона голубом є, і риторика може змінитися, тому на останньому засіданні ставку не змінили, і от якраз цікаво простежити, що ж саме тут е, буде. Тому на ось цей на протокол засідання по грошово-кредитній політиці тут треба звернути увагу. Якщо я, ну, я спробую знайти, знайти ці протоколи, то ну, якісь взагалі новини з цього приводу по ставці, і також дам вам знати. Е, Прес-конференція Р Б, це всі нічні події, прес-конференція <clears throat> Банку Нової Зеландії. Е, З чим пов'язана, ну тут не бачимо ні ставки, нічого. Давайте подивимось. двадцять шостого числа в них буде ставка, а тут буде просто прес-конференція. Ну, як би там не було, прес-конференція, да, це подія, знову ж таки, це банк виступає, голова банку, тому тут треба все ж таки, напевно, простежити. Послуги, рейтингове агентство P M I, це, це Китай, Штати, Штати, що нам публікують, зміна зайнятості A D P. О, дивіться, да? Ну, знову ж таки, не зрозуміло, чи буде ця статистика публіковуватись чи ні, але середа, звертаємо увагу. Таймінг є, тобто час публікації є, зміна зайнятості A D P. А ми вже з вами про це говорили, тобто це є компанія, яка займається вивченням ринку праці і дає свої дані. На це, на ці дані ринок орієнтується. Тобто це такий прогрів перед публікацією безробіття. А ми фактично з вами ще не отримали. А, ну, в принципі, можливо, да, просто ми бачимо, календар запланований. Не факт, що вийде, тому що ми з вами не отримали дані по ринку праці у вересні, а вже жовтень закінчився, і ми дані також, напевно, не отримаємо. Ну, як би там не було, бачимо, публікація є, на це звертаємо увагу, тому що, в принципі, ця компанія є приватна, і вона, скоріш за все, статистику опублікує. Тому не пропускайте, тут ринок може на них відреагувати обов'язково. Далі, індекс ділової активності I S M в секторі послуг по Америці, ну і запаси нафти. В принципі, знову ж таки, я б сказав, лайтово. Четвер, Австралія вночі торговий баланс, індекс ділової активності в виробничому, виробничій сфері у Британії.
Роздрібні продажі місячні нас не цікавлять, цікаві річні. Рішення Банка Англії по відсотковій ставці бачимо ось такі цифри, чотири відсотки ставка зараз, і очікується, що змінювати не будуть. Ну, принаймні, останнє зниження було тут в серпні, прогнози, які аж на наступний рік. Тобто, бачимо, у січні, да, очікується зниження. Ну, знову таки, це ставка, подія важлива. Якщо ви торгуєте британців, обов'язково четвер не пропускаємо, тому що потім, відповідно, також буде виступ голови Банка Англії, і там щось дано розказує. Звіт, ось ми бачимо, звіт по грошово-кредитній політиці, ну і далі кількість, кількість голосів, це все таке. Далі ми бачимо ж Канада, індекс ділової активності, і якісь члени Ф Р С будуть виступати. Рішення по ставці у Мексиці. Ну, бачите, взагалі, яка ставка в Мексиці, сім з половиною відсотків, очікується зниження. І далі бачимо без статистики штати. Шатдаун у них, до речі, продовжується. Сьогодні вже третє число і вже пішов другий місяць шатдауну. П'ятниця, виступ Феда Мусалема якогось о дванадцятій тридцять. Це денна подія. Потім Європа взагалі без новин, вночі новин також не буде. Бачимо Японія, а точніше ось нічні новини, да, по Японії, розходи домогосподарств, річні показники. Ну ось бачимо цифри. Очікується, що буде зростання цих видатків. Торговий баланс у Китаї, експорт, імпорт, відповідно, Британія, індекс цін на житло, виступ одного з членів Ф Р С. Тут нічого цікавого по Китаю. Рівень інфляції у Мексиці, річні показники бачимо, очікується, що буде скорочення. На рівень безробіття по Канаді. Пам'ятаємо, що зазвичай в один день публікується і Канада, і Штати по рівню безробіття, а це перший тиждень нового місяця, і, як правило, в перший тиждень нового місяця ми, ми мали отримати безробіття по Штатах. Ось ми бачимо ці показники, але їх, відповідно, не буде, тому що шатдаун продовжується, бачимо, без публікації. Тому, що можна сказати, в цілому, у нас тиждень взагалі, я б сказав, лайтовий, десь там окремі валюти, ну, тут без долара мається на увазі, да, лайтовий. Якісь окремі валюти, там в плані Британії поставки буде, в Австралії ставка буде, за цим стежимо, Японія по звіту по грошово-кредитній політиці також стежимо за цим. А в день взагалі, я б сказав, би, нічого цікавого немає. Звертаємо на четвер Британія ставка і середа ей ді пі. Ось тут, можливо, ринок на це має відреагувати. Тому що це е, єдиний показник по безробіттю, який ми отримаємо за ці два місяці. Ну, відповідно, ми отримували цей показник і минулого місяця. Давайте подивимось на нього. Ось такий був, бачите, в е, вересні падіння. Ну і цікаво, що буде в жовтні. А, а показник публікується за жовтень місяць, ось бачите, написано. Тому на це звертаємо увагу. Далі техніку вперед, і прогнози, і точки входу, і погнали. І так, що в нас є в цілому по графіках?
А, ну, євро на- нарешті, да, вийшов е, або вийшла євровалюта, вона, да, валюта. А, Вийшла євро е, з зони вниз. Зараз іде такий відскок. Чекаємо технічний, е, чи технічний прихід до зони, закріплення і потім реалізація вниз. Тобто ми входимо в цей сценарій. Я думаю, ми маємо всі шанси на його реалізацію. По часу зараз не можна сказати. Е, Ну, тиждень, можливо, два, можливо, навіть на протязі цього тижня це все зробимо. У нас відстань не така велика, ми маємо один п'ятнадцять чотириста і один тринадцять вісімсот. Це скільки? тисяча чотириста, тисяча шістсот піпсів. Е, Ну, в принципі, я думаю, що євро може бути спроможним в рамках тижня-двох цю відстань подолати. Тобто, е, все ж таки, як ми з вами говорили раніше, там декілька тижнів тому, що все ж таки вниз е, більш вирогідніше, ніж угору. Так воно зараз і, в принципі, виходить. Тому чекаємо закріплення, далі реалізуємо. Технічно так все складається. Фундамент. Ну, що ми маємо по фундаменту? Ну, від долара нічого, ну, окрім Трампа, да, можливо, там якісь від нього можуть бути забобони. Е, Від євро ми маємо на цьому тижні завтра Крістін Лагард і, в принципі, все. Тому я думаю, що шанси вниз збігати у нас є. Е, По Британії. <clears throat> Ну, британець раніше цей сценарій виконав, зараз заходить в зону. Ось цей сценарій, да, ми його, звичайно, виключити не можемо, але я його залишу під питанням, тому що тут схожа ситуація з євро, з євровалютою, ну, в тому плані, що е, долар, він дорожчає, і, відповідно, ці всі валюти мають падати вниз, тому по фунту також. Е, зростання вгору під питанням, виходимо вниз, окей, падаємо нижче. Пам'ятаємо, ставка в четвер по Британії і виступ Банка Англії, від, ну, там, можливо, щось цікаве буде. Е, Долар єна без, без змін, чекаємо або вгору, або вниз, хай вийде, там потім про це поговоримо. Австралія. Австралія у нас що зробила? Зробила відскок вгору за ось цим сценарієм, да? Ось цей варіант. Чекаємо а, закріплення внизу від зони і потім, можливо, реалізація вгору також залишу під питанням. Тому що мені здається, що все ж таки ми маємо ще сипатись вниз. Можливо, помиляюсь, принаймні тут можна як варіант спробувати щось прикупити, тому що в будь-якому випадку ми над зоною і вгору, в принципі, можемо десь бігати. А, ну, а якщо вниз, то відповідно ось цей сценарій, я думаю, що в нього є шансів більше, ніж е, вгору. А, Нова Зеландія торгується в зоні, чекаємо вихід вниз і йдемо в цьому сценарії, можливо, до червоного рівня, а можливо навіть і нижче. Е, Без змін. А, Долар Канада в зоні торгується, нічого цікавого, чекаємо кудись або вгору, або вниз, і там уже про це говоримо. По нафті, що в нас відбувається? По нафті, нафта у нас від червоного рівня. Ну, коротше кажучи, ось цей сценарій залишається він в силі. Е, Ми торгуємось під основною зоною і, відповідно, чекаємо подальше зниження.
Ну, про це ми вже говорили з вами сто п'ятсот разів. Геополітика, Трамп, тут можливо, тут все можливо, да, і якісь, можливо, там простріли вгору можуть і бути, але технічно ми йдемо сюди, ну, як мінімум на п'ятдесят п'ять, як ми з вами робили двадцять. Ну, а там, можливо, вже відскок. Питання просто в часі. По газу. Газ у нас ось так все працює, тобто в цілому все йде за планами, все нормально. Ми зняли вже врешті-решт цей хай. Ось ми цю лінію, до речі, ставили, да, синю. Хай ми це зняли, клін ми повністю відпрацювали. А це означає, що якщо нічого не змінюється в світі, скажімо так, да, то технічно ми маємо йти вгору. Принаймні, ось цей клін, він був нам таким певним розворотним сигналом для подальшого зростання. І ці всі історії ми з вами обговорили також сто п'ятсот разів. Тут чекаємо прихід до зони. Не знаю, чи буде відскок, технічне закріплення чи ні, тому що бачите, як він відкривається з гепами. І тут, ну, тут такий інструмент специфічний, да, це фьючерсний контракт, і він відкривається, закривається, сесія у нього своя, і відповідно гепи тут такі, і доволі часто вони можуть не закриватися. Тому е, закріпимось тут чи ні, можливо, одразу сюди прилетимо, а там, можливо, якась корекція від зони. Тобто ми з вами намалюємо ось ці технічні варіанти, але якусь ідеальну, скажімо так, реалізацію я б тут не чекав, тому що, самі розумієте, ми можемо, наприклад, сьогодні або там в якийсь ближчий час ми можемо сюди прийти, а потім можемо одразу з гепом тут відкритись і реалізовувати вниз, тобто мати ось це, ось цей провал, да? Ну, самі бачите, що тут відбувається. Тому якісь тут чекати технічних відскоків закріплень, ну, можливо, буде дуже важко. Але відскок може пройти, не забуваємо, да, між зонами. А в цілому йдемо в цей сценарій. Йдемо в цей сценарій. Так, по золоту. Тут, от ось тут цікаво, цікаво в якому плані. Пам'ятаєте, ми з вами обговорили, що не поспішаємо купувати, тому що, ну, по-перше, не було технічної реалізації до самої зони, щоб закріпитись. А по-друге, ми ж з вами говорили про імпульси вниз. Ну, коли ми говорили про це падіння, да, ми говорили, що у нас є імпульс вниз. І ми продовжуємо це все падіння. І дивіться, що відбувається. А зараз ця вся штука красиво влягає в корекцію. Тобто воно ось це все виглядає красивою корекцією проти ось цього зниження. Тобто ось сюди. Тому, скажімо так, є шанси ще впасти нижче. Шанси доволі, я б сказав би, технічні, да, доволі високі. Тому не поспішаємо з купівлею. Якщо ви в купівлях, ну, можливо, десь там верхні або нижні ордери можна знімати, беззбитковість максимально підтягувати, тому що, можливо, тут готується закриття всіх контрактів, да, і падіння нижче. Купувати не поспішаємо, як мінімум, да, поки не прийдемо сюди.
Так, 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 закріплення, і потім якісь варіанти. Ну, це, про це ми будемо говорити, звичайно, коли ми туди підтягнемось. А поки, якщо так дивитись на цю картинку, що ми бачимо, а, схоже вниз. А, Тому що, тому що у нас є, ну, як мінімум, остання хвиля, ось ця велика вниз. Ця вся штука, вона формується, да, от в половину від цієї хвилі. Тобто ось, ну, ось ця, да, ось це зберемо за величину один, оце беремо як половину. Тобто це все виглядає е, в структуру хвилі Б. Тобто є імпульс на А, є Б, і далі в нас що має бути? Уявімо собі, що тут ми закінчили формування цієї хвилі. Далі у нас має бути е, велика хвиля, яка більше за попередню, тобто за ось цю. І відповідно це все виглядає ось так провалом сюди вниз. Тому е, на це також звертайте увагу. Е, Принаймні, е, ну давайте так, поки ми до тих, тобто варіанти в шорт зберігаються до тих пір, поки ми не знімемо ось ці хаї, локальні ось ці максимуми. Якщо ми їх знімаємо, тоді тут уже вся структура, можливо, зламається і далі підемо вгору. А поки ми ось тут знаходимось, або в цьому, скажімо, буфері, да, ми будемо тут торгуватись, то шанси на пролиття нижче в нас зберігаються. Тому дуже-дуже уважно до золота зараз ставтесь. Принаймні, скажімо так, не час купувати. А срібло. Ну, от по сріблу більш-менш картинка цікавіше вимальовується, схоже на золото. Да? Ось ми, ми отримали ось це і ось це, і, і, і ось це. Далі ми маємо отримати якусь половинку. Якщо ми її отримаємо і від неї будемо відштовхуватись, то тоді ми вправі розраховувати на подальше зростання. Поки е, є така штука, я вам вже говорив, кастелі, да? Тобто коли е, у нас ось така біліберда малюється на ринку, ось таку біліберду краще не залазити, тому що ми, ну, немає розуміння, ми, ми входимо в фазу росту, або ми будемо формувати, продовжувати фазу падіння. Так, ризикувати можна мінімальними об'ємчиками, там, якщо ви дивитесь в сторону шорта, продати або мінімально купити. Але говорити про якесь розуміння того, що відбувається, ну, є таке, буває дуже важко. Я думаю, ви, ви також стикались з такою ситуацією, відкриваєте і взагалі не зрозуміло, що воно малює і куди воно має рухатись. Тому не поспішаємо. Далі, біткоін, значить, по крипті. Ну, давайте по крипті. Тут у нас сьогодні я відкрив індекс страху і жадібності, щоб подивитися, що взагалі відбувається. Бачимо на сорок два. Я вже вам колись розказував, що, ну, на мою думку, ідеальний варіант, коли індекс страху і жадібності перебуває всередині, тобто п'ятдесят, ну, якісь там, можливо, відхилення в зелену зону, да, але на п'ятдесят це як мінімум. Тобто це ті вже умови, де ринок, так, знаєте, потроху оговтується від нокдауну і починає там уже щось для себе розуміти.
Тому тут у нас в цілому зараз відбувається ось така проторгівля. Ну, можливо, будемо відскокувати. Принаймні, ми з вами говорили вже, знову ж таки, сто п'ятсот разів. А зростання будемо дивитись лише після виходу з цієї зони. Всі інші варіанти, ну, можливо, будемо вниз ще бігати. Не поспішаємо, якщо ви без позиції. Якщо ви в позиції, то тут треба лише чекати, тому що, ну, я думаю, для всіх вас, хто займається криптою, ви самі розумієте, потрібен час і потрібне очікування, тому треба чекати. А, ну і фондовий ринок. Фондовий ринок так само завантажує індекс страху жадібності на фондовому ринку. Ось такий він також перебуває в жадіб-, в страху, точніше, тридцять п'ять відсотків. Нагадаю, да, треба нейтральна зона. Тобто, якщо ми говоримо про подальше відновлення, там треба нейтральна зона. Що в цілому у нас є по звітності ось тут у США триває, ну, зрозуміло, триває третій квартал звітності з компанії, що вже звітували, вісімдесят три відсотки побили очікування по прибутку на акцію. Це вище п'ятирічного і вище десятирічного середнього. вісімдесят дев'ять відсотків побили очікування по виручці. Також вище п'ятирічного середнього і вище десятирічного середнього за статистикою. Тобто, в цілому у нас переважна більшість, вісімдесят три відсотки, тут, скажімо так, вісімдесят відсотків, да, звітується краще очікувань, тому перспектива росту у нас зберігається і очікуємо подальше зростання. По самому індексу, ну, така локальна корекція у нас проходить, відповідно, чекаємо зняття ось цього історичного хаю і рух вище. Так, все йде поки що за планами. Принаймні, якусь глобальну зараз корекцію, ну, скажімо так, технічно я не очікую. Фундаментально, самі розуміємо, Трамп сьогодні прокинеться. Хоча фундамент у нас нібито є позитивний, тому що Трамп з Китаєм, Трамп з Китаєм, да, ну, США з Китаєм анонсували на вихідних, що підписали торгівельну угоду, хоча ми про це вже говорили також. Тобто ось таке можливе затишшя, да, зняття напруги ось цієї глобальної торгової, воно має дати певний стимул, певний позитив для ринків. Тому я думаю, ну, цікаво буде, як сьогодні фонда взагалі відкриється, але це вже, скоріш за всього, враховано в ціні, тому що зустріч була минулого тижня, і ми про це з вами також вже, ці, принаймні цю подію ми вже обговорювали. Тому зараз з технічного, да, якоїсь глобальної корекції ми не очікуємо. Фундаментально, самі розуміємо, в які часи ми живемо, часи Трампа, навіть є такі жарти в інтернеті від імені Трампа, да, такі, ну, якби, знаєте, є, є там сигнали будь-які продаються там на, на Форексі, можливо, на фондовому ринку, і продають, продають різні там компанії сигнали. І є такий же самий об'ява від Трампа. Продаю торгові сигнали, стратегія працюватиме до двадцять восьмого року. І, ну, інсайдерська інформація.
Тому самі розуміємо, Трамп прокинеться сьогодні, можливо, щось накидає нам. А можливо, все буде окей, і фундаментально ми від нього нічого не чекаємо. На цьому, ну і давайте на цьому ще не все. Єдине індекс долара, глянемо, що у нас по долару, і що він нам робить, і ще він не знімає цей максимум, не дістав ще. Але наближається, да? Вже ми впритул підходимо до цього сценарію, ну далі вже про це будемо говорити. Тоді чекаємо ось цього варіанту, ну принаймні чекаємо зняття максимуму, і потім вже дивимось, куди підемо, де зупинимось, і приходимо до цих сценаріїв, їх обговорюємо вже більш детально. А так все. Тому тепер у мене все. Питання, якщо є, задавайте, якщо немає, мінусуйте і завершуємо наш ефір. Так, бачу ваші мінуси. Добре. Тоді я бажаю всім вам гарного настрою, всім вам профітних позицій, гарного вам робочого тижня і до зустрічі в середу за цей, в цей же самий час. Бережіть себе, всім пока.